Київський апеляційний суд зобов'язав Дмитра Чекалкіна спростувати інформацію стосовно колишнього заступника глави адміністрації президента Януковича Андрія Портнова. Відтак Чекалкин має протягом п'яти діб поширити в своїх соцмережах повідомлення стосовно того, що Портнов не причетний до ліквідації патріотів. За словами захисниці Чекалкина, таке рішення апеляції вони будуть оскаржувати в Верховному суді.
Задоволено частково апеляційну скаргу пана Дмитра Чекалкіна. Суд виніс вступну та резолютивну частину рішення, яку ми зможемо отримати завтра. І з того, що з тієї інформації, яку ми володіємо на зараз, суд задовольнив форму спростування, яку повинен зазначити пан Дмитро. Ми будемо подавати в обов'язковому порядку касаційну скаргу і будемо дуже сподіватися на те, що касаційний суд в цій справі оцінить всі докази, оцінить всі пояснення, які надали сторони, і винесе, ну, дійсно обґрунтоване рішення суду.
Ну і ми зараз долучимо до нашого ефіру українського дипломата, блогера, публіциста Дмитра Чекалкіна. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, друзі.
А як ви сприйняли новину про загибель Андрія Портнова?
Ну, якраз я проголошував свою промову, відповідаючи на звинувачення, яке озвучила адвокатеса. І якраз мене вразило те, що вона знов ж таки підтвердила, вона не спростувала той факт, що він закликав до фізичного знищення громадян України. Тобто вона каже, ну це ж вибірково, він тільки тих, хто кількість продажних активістів, як він писав. Але що в нас в Україні не діє взагалі закон, який забороняє фізичні страти, яким чином можна виправдати було взагалі заклик до, ну, як він писав, умножить їх всіх на ноль. Да? Тому що коли прийшов Зеленський до влади, він казав, він писав, і це все зберігається на його в телеграм-каналі, де він просив своїх підписників, а в нього тоді було там сто шістдесят п'ять тисяч чоловік тільки на телеграм-каналі, повідомляти інформацію про українських через кому активістів, патріотів, порохоботів для їх запроторення там в фільтраційні табори, звідки вони будуть потім фізично взагалі повністю зникати будуть, да, з, з, ну, переходити в інший світ. Тобто мене це настільки обурило, я уявив, не міг собі уявити, що подібне щось відбулося в будь-якій іншій там європейській державі, де Публічна особа, колишній депутат, керівник взагалі всього тоді напрямку юридичного в адміністрації президента за часів Януковича, що він міг собі дозволити подібні зухвалі заклики. Тобто, ну, припустимо, в Ізраїлі, щоб якщо б хтось дозволив собі закликати, арештовувати і знищувати е, якихось громадських активістів, то такого персонажа заарештували б на другий день по заклику до насильства. На жаль, це абсолютно відповідало головному напрямку гібридної війни Росії в Україні, а саме хаотизації нашого внутрішньополітичного життя. Тобто я нагадаю, що Путін на відповідь на численні питання, які були, були до нього перед, напередодні президентських, парламентських виборів, хто наші кандидати, він казав: «Містер Хаос» або кандидат Хаос. І саме це, це і мало призвести фізич, фізичне знищення, така от фізична помста своїм опонентам, ворогам, вона мала і призвести до максимального е, ну, рівня е, протистояння в суспільстві, практично до громадянської війни. Ну, що в нас відбулося, зрештою, під керівництвом за там червоних слуг сто років тому, да, коли, зрештою, потім українці їли своїх дітей через те, що дослухались до цих обіцянок в мир народам, землю крестьянам, фабрики робочим, море матросам. Нас обіцяли там <clears throat> пересадити, правда, всіх це тільки пересадити по, по весні, але ж Портнов пішов далі, він обіцяв всіх фізично знищити. І це адвокат сьогодні не, не приховував, да, що дійсно такі заклики досі зберігаються на його телеграм-каналі. Тобто я це ну, сприймав, сприймав і сприймаю як ну, абсолютно зухвалий такий виклик закону, з, здоровому глузду, ну і совісті, зрештою, сумлінню українській демократії в, це в нашій державі. І той факт, що свого часу депутатша Смаглюк так його е, підтримували і дякували йому офіційно, що він таку і надає допомогу правлячій партії, да, що вони з його допомогою відновлюють тут справедливість. Ну, тобто, на жаль, ми нічого не очікували іншого в цьому апеляційному суді, тому що це ж не перша така справа. На жаль, пан Портнов, коли був <clears throat> практично куратором всього цього судового і правозахисного правопорядку, управління правопорядку в адміністрації президента за часів Януковича, він призначав всіх абсолютно суддів. Саме після співбесіди особисто в нього в кабінеті йшло затвердження абсолютно всіх суддів, які призначалися в Україні, починаючи з самого нижчого до практично майже до Верховного суду. Єдиний суд, який не лишався, який лишався поза його впливом, це був Верховний суд. І саме через це ми і сподівалися і сподіваємося дати, подати касацію саме в Верховний суд, де оце рішення ганебне буде зрештою скасовано. Але Головне, що <clears throat> сьогодні всі, ну, в такому <laughs> напруженому стані перебувають ті колишні колеги пана Портнова, про що вже написали багато з політиків, політичних діячів, тому що цікаво, кому дістануться сьогодні, з які, яким судовим органам, органам, верніше, слідства дістануться його гаджети, де зберігаються його листування. Нагадаю, що він безпосередньо листувався з Сурковим свого часу, коли був координатором е, проросійського впливу тут в Україні. В нього була тоді прізвисько було Казбек, ці, або Рашидович, да, в різних там в листуваннях по-різному. І він же був свого часу і куратором тих самих е, харківських угод, і писав ще за часів там Тимошенко сидів в окремій кабінеті, коли заходила Тимошенко, коли вони складали ці ганебні газові угоди. Ось такий вибрик такий <laughs> долі. Він з одного боку допоміг Тимошенко укласти ці газові угоди, по яких там Україна мала сплачувати абсолютно невиправдані там десятки мільярдів доларів «Газпрому», а потім <laughs> запроторив її за грати, коли був заступником голови Офісу президента тоді у, за часів Януковича, який був куратором саме всіх юридичних питань. Він готував рішення Верховної Ради Криму, про що навіть відверто казав Глазьєв і дякував йому за те юридичне обоснування, яке дозволило там їм потім провести ці референдуми і провести анексію Криму. Тобто в нього шлейф настільки довгий його співпраці з російськими кураторами, що насправді буде цікаво сьогодні дослідити всю його, ну, мережу його агентури, кого він тут координував, кому давав які вказівки. Той самий апеляційний суд, цей, ну, сумно відомий Вовка, він же був абсолютно йому підконтрольний, да, і він давав їм вказівки. І найцікавіше, що коли він повернувся так тріумфально в дев'ятнадцятому році і почав ну, скасовувати всі ці рішення, які були прийняті проти нього в українських судах за часів п'ятого президента, то хто був тоді його адвокатом, який не ходив на всі ці судові засідання? Сьогоднішній куратор е, правопорядку від Банкової пан, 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 пан Портнов. Ой, вибачте, Татаров, да.
Пане Дмитре, дякую вам за коментар. Дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Будемо спостерігати за ходом справи далі. <laughs> Дякую дуже. Дмитро Чекалкин, український дипломат, блогер, публіцист, телеведучий, був з нами на зв'язку.